Що таке нішевий аромат?
Найвищий ступень прояву майстерності парфумера. Ви майже ніколи не зустрінете а, виробника парфумів, щоб не було історії, пов'язаної з фешеном.
Мгм. І кожен хоче бути більш індивідуальним.
Так, сучасні технології дозволили розвиватися маленьким парфюмерії десь років двадцять, можливо, тридцять назад.
Мгм.
Україна – це максимально обізнаний ринок.
І від цього йде і вартість нішевих парфумів, вона в рази, в рази більша навіть за люкс.
І дев'яносто відсотків це вартість роялті, реклами по всьому світу і так далі.
Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Магія парфумів і ароматів. Сьогодні ми продовжуємо наш чудовий, дуже цікавий блог із відомим стилістом, із відомим парфумерним експертом Анною Кузнєцовою. Аня, ми продовжуємо говорити про аромати, ми продовжуємо відповідати на самі найпопулярніші ваші запитання, тому що кожне ваше питання має для нас значення, і ми хочемо зробити з Анною вибір парфуму легшим для вас, який би він не був складний, як ми це говоримо, тому що все це дуже індивідуально, максимально індивідуально в залежності від дня, циклу дня і ночі, <laughs> настрою і стану.
Дякую.
Але тим не менше є якась основна база, від якої ми все-таки можемо відштовхнутися, і вибір парфумів у нас чи у когось іншого стане для вас легшим. І надасть вам впевненості в тому, що той парфум, який ви обираєте, принесе вам дійсно очікувані результати. І е, зараз ми підійшли до такого цікавого питання, як е, є деякі типи ароматів, де люди, е, можна сказати, тіряються, вони не знають, як це може пахнути. А, Ань, от саме популярне це що таке нішевий аромат? Всі про це гудуть, всі цим кричать, у нас дуже багато підбірка нішевих ароматів. Але що це таке і чим вони відрізняються від інших ароматів жіночих чи чоловічих, чи до, до чого ця ніша, що це?
Ох, моя, моє улюблене питання, моя улюблена тема, тому що я багато років розвивала саме культуру використання нішевих парфумів.
Ну, вам це вдалося.
<laughs> Да, да, дякую. По-перше, це сегментація ринку.
Ага.
А, нішеві парфуми – це в парфумерній майстерності найвищий ступень прояву майстерності парфумера.
Мгм.
А, давайте, які ми знаємо е, класи парфумів. Це ніша, це люксові аромати, ми про них трошки більше поговоримо, тому що все ж таки, да, споживач, він а, зараз зацікавлений саме в цих напрямках.
Мгм. Мгм. Так, це цікаво. Мгм.
Є там середні ще мідл сегменти, є мас-маркет, є взагалі парфуми, ну ми про них не будемо говорити, ем, без виробника, <laughs> ми не роз-, не знаємо навіть, хто їх виробляє.
Мгм. Мгм.
А, ніша і люкс. Це, е, два таких головних, е, кита, на яких тримається майже весь парфумерний світ.
Мгм.
Чим вони відрізняються?
Мгм.
Ось тут, м, дуже добре знати всі дефініції, які їх відрізняють.
Мгм.
А люксові парфуми, за ними завжди стоїть фешн-бренд. Ви майже ніколи не зустрінете а, виробника парфумів, щоб не було історії, пов'язаної з фешеном.
Мгм.
І для них
Тобто це Prada, Versace, Chanel, Dior, це все Louis Vuitton, це все люкс.
Dior, Louis Vuitton, да, да, да. В люксі, да, і чоловічі.
Це все, що ми називаємо жіночий парфум. <laughs> І чоловічі.
Да, вони відомі, тому що, а, вони максимально відомі, тому що бренд, фешн-бренд, вже зробив бога-, багато <laughs> всього для їх, да, для їх розвитку в світі.
Мгм. Для їх розкрутки.
І деякі бренди мають там сто-, сторічну історію.
Мгм.
Для цих брендів парфум – це не головне. Це такий, знаєте, малесенький бізнес, на якому можна дуже добре заробити гроші.
Мгм. Мгм.
І для людей мати в собі в колекції люксовий парфум – це можливість бути причасними взагалі до великого бренду.
Мгм. До цього бренду.
Да. Не всі люди можуть дозволити собі купити костюм Шанель чи туфельки Dior, але мати парфум колекції – це вже ти знаєш, ти щось маєш своє відношення.
Мгм. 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 Мгм.
Головна мета люксових брендів – це зробити парфуми, які будуть подобатися абсолютно всім. Їх мета, щоб весь світ хотів купити їх продукт.
Мгм.
Що таке ніша?
Так.
І чим вона цікава для людей?
Так.
Ніша прийшла, а, не так давно в наш світ.
Мгм.
Звісно, є, а, вінтажні бренди, яким там бу-, більше трьохсот років. Вони були основоположниками взагалі, а, парфумерної промисловості, парфумерного мистецтва.
Мгм.
Але сучасні технології дозволили розвиватися маленьким парфюмерії десь років двадцять, можливо, тридцять назад.
Мгм.
Зараз це взагалі час, золотий час для розвитку нішевих парфумів, тому що все стало набагато простіше.
І кожен хоче бути більш індивідуальним.
Так, головна задача нішевого парфуму – це щоб людина знайшла своє унікальне звучання.
Мгм.
Поцінувачів в світі, я не кажу про Україну, тому що Україна – це максимально обізнаний ринок ніші, ой, в парфумах взагалі, не тільки в ніші.
Так, так.
А в світі користувачів нішевих парфумів, їх дуже маленька аудиторія.
Мгм.
І, звісно, ви можете підібрати парфум, який, можливо, не буде подобатись нікому, але він буде відображати вас.
І від цього йде і вартість нішевих парфумів, вона в рази, в рази більша навіть за люкс, тому що вважається, що це більш індивідуальний аромат, він менш продається, ну, скажімо так, і тому він індивідуальний у всьому, і в вартості теж.
Так, і, е, ще дуже важливий момент відносно вартості.
Мгм.
Що формує вартість продукту? В люксі формує вартість продукту, давайте так будемо, це так щас просто пишу, десять відсотків вартість самого джусу, аромату, інгредієнтів, молекул, які входять, і дев'яносто відсотків це вартість роялті, реклами по всьому світу і так далі.
Мгм. Мгм. Флакон.
Флакон. Він, до речі, в люксових парфумах недостатньо дорогий, як може бути в ніші.
Ну, так.
В нішевих парфумах дев'яносто відсотків вартості саме парфум, інгредієнти, бо нішеві парфумери використовують найціннішу, а, природню сировину чи якісь неймовірні молекули, які зараз розмо-, розмо-,
Сировину. І зазвичай сама комбінація дуже складна, дуже багато інгредієнтів поєднує нішевий аромат для того, щоб бути максимально...
інколи до ста доходить.
Так, ну це взагалі, <chuckles> для того, щоб бути максимально унікальним.
Так, і парфумери, які працюють над нішевими парфумами, завжди працюють метри, ну майже часто можна зустріти, хто цей парфумер.
Мгм.
Е, в ніші нема реклами. Інколи люди кажуть, я не знаю цей бренд. Так це ж добре, що ви не знаєте цей бренд, тому що, е, нішевим виробникам і ділерам не потрібно гу-, гучна реклама.
Щоб знали.
Раніше взагалі концепція була тільки для особливих людей, тільки для своїх.
Своїх.
Зараз люди в-, спробували і вони хочуть користуватися нішею. Тому, якщо ви бачите, що це ніша, значить там виварена сировина, там якісь неймовірні технології, е, це екосвідомість, тому що нішеві парфумери і виробники, вони приділяють багато уваги.
Мгм.
Тому з чого упаковка, який спирт, е, там найкращої якості, етиловий чи виноградний з сільського господарства, там, французьких, наприклад, яка сировина, де вона була, а, придбана.
Мгм. Мгм. Мгм.
Багато цікавих фак-, е, те, ін-, інших факторів. І ще саме головне, якщо так простіше, е, зрозуміти, е, що таке нішевий парфум, це як, е, в, м, фешн, є колекції прет-а-порте, це те, що ми носимо, відчувається багата там розмірна лінійка, і це, що продається по всьому світу, і люди можуть купити будь-де.
Мгм.
Є вис-, висока мода, а, от кутюр.
Мгм.
Це те, що дизайнер створив своє бачення, один екземпляр, ну, в нішевих парфумах це малесенькі партії відносно люксу.
Мгм. Мгм.
І це те, що максимально унікальне у всьому, від там гудзиків до якихось там ниточок, да, дрібничок.
Мгм. Дрібничок, так?
Буквально пару слів про мас-маркет. Це теж напрямок, це теж сегмент дуже потужний, тому що мас-маркет, він все ж таки по всьому світу. Ми не будемо орієнтуватися на а, смаки українців, досить такі вже, знаєте, розвинені смаки, да.
Витончені.
То мас-маркет в світі займає високі позиції, там заробляється <laughs> найбільше грошей.
Мгм.
Тому, але вибір за вами.
Ми рекомендуємо вам звернути увагу на те, що у нас найбільша лінійка аналогів нішевих ароматів. Ви можете ознайомитися з будь-яким звучанням нішевих ароматів, е, у нас, е, купивши флакон, і потім, якщо ви забажаєте, якщо ви закохаєтеся в цей аромат, який у нас є ідентичний до оригіналу, ви зможете придбати теж повноцінний оригінальний флакон, але ви будете впевнені в тому, що ці гроші, вони потрачені уже дійсно на те, що ви бажаєте. Тому що ще є такий нюанс у нішевих парфумів, що не всі вони представлені на ринку України, і не так просто ознайомитися з цим ароматом, який, як він взагалі виглядає. Е, тому ми рекомендуємо спробувати. Звертайтесь, ми вам допоможемо. Також ми дуже просимо вас підписатися на YouTube канал Ані Кузнєцової, на її телеграм-канал. У неї є чудові курси з приводу парфумів, де вона розповідає детально про нішеві аромати ще більше інформації, ще більше інформації про інгредієнти і про те, як потрібно правильно обирати парфумерію. Тому, будь ласка, переходьте в її телеграм-канал, дуже цікавий. Я теж читаю її телеграм-канал, і там дійсно дуже багато цікавої інформації. Підписуйтесь на нас, пишіть свої запитання, ми завжди будемо відповідати і будемо старатися бути максимально близькими до вас. Дякую вам за увагу і чекайте виходу наступних наших зйомок.